Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову літеру. Тому сідайте позручніше і давайте уважно подивимось наше заняття. Сьогодні ми з вами познайомимося з такою гарною літерою, яка називається С. Погляньте, яка вона гарна. Вона досить незвичайна, тому що буква С любить їсти сир і суп, а також пити смородиновий сік. Буква С гарно катається на самокаті і дуже любить товаришувати зі своїми друзями. Це слон і страус. Давайте зараз з вами разом повторимо, з ким любить товаришувати наша літера. Давайте голосно скажемо літеру С. Слон, страус. Це друзі нашої нової літери. Давайте знайомитись з нею далі. Давайте зараз подивимось, на що схожа наша буква С. На що вона схожа? Букву С побачив в слові і дивується Олесь, мов півбублика смачного. А чому це він не весь? Дивіться, наша літера С схожа на бублик відкусений та місяць. Бачите? Ось така літера. Давайте зараз з вами подивимось чистомовки для того, щоб навчитися гарно вимовляти звук С.
Са, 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 їла мед оса. Си, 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 в мене дві коси. Со, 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 крутимо ласо. Су, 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 бачу я росу. Сі, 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 муха на носі. Ся, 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 ми зловили Карась.
Наступним етапом пропоную вам, дітки, трошки пофантазувати. Ось такі шаблончики, попросіть батьків, нехай вам їх дадуть. Візьміть свої найулюбленіші яскраві фломастери та створіть свою чарівну літеру С. Розмалюйте літеру С. Хтось може намалювати квіточки, або сердечки, або заштрихувати, або просто зробити однотонного кольору. Беріть різні фломастери і, будь ласка, розмалюйте літеру С так, як вам хочеться. Покажіть ваші малюночки, мені, буду чекати. Також наша літера С, ви вже пам'ятаєте, що любить їсти. Давайте зараз з вами разом назвемо ті страви, які починаються зі звуку С. І будемо протягувати наш звук. Це, що це у нас? Сосиски, сир, спаржа, слива, спагетті. А тепер давайте ви будете мені самі <clears throat> називати, а я буду вам показувати. Що це? Правильно, це спагетті. Це що? Правильно, це сосиски. Що це? Це сир. Це спаржа. І залишилось найсмачненьке, що це? Слива. Правильно, ось така у нас любить буква С смачно поїсти. Наступним ми з вами навчимося писати нашу літеру С. Подивіться, ось такий шаблончик. Беремо правильно в ручки фломастер або олівець і з цієї верхньої крапочки починаємо вести ось такий бубличок і з'єднуємо з нижньою крапочкою. Зверху починаємо писати вниз. Ось так. Так. Ось так. Пропишіть, будь ласка, літеру С на всіх двох рядочках. Зараз ми трошки з вами пограємо в цікаву гру. У мене є ось такі гарні картки. Давайте зараз я буду по черзі їх викладати і будемо з вами їх називати. Але називати ми повинні так, щоб перший звук, який у слові, був гарно виражений. Сир. Протягуємо його. Собака. Самокат.
Далі. Свічка, страус, сумка, слон, сонце, сом. Давайте подивимося ще раз на картки, які у мене на столі. Це сир, собака, самокат, сумка, страус, свічка, сом, сонце, слон. А тепер цікаво граємо гру. Граємо у хованки. Зараз ви будете тільки чесно закривати свої очі. Поки я рахую до трьох, ви повинні закрити очі. Потім ви їх відкриваєте і повинні здогадатися, яку карточку я від вас заховала. І так, починаємо. Закриваємо очі, не підглядаємо. Я рахую до трьох, ви не піддивляєтесь. Один, два, три. Відкриваємо. Якої карточки не стало? Правильно, карточки сонце. Закриваємо очі. Один, два, три. Відкриваємо. Якої картки не стало? Уважно подивіться. Так, це картка самокат. Закриваємо очі. Один, два, три. Відкриваємо. Правильно, це карточка під назвою Сом. Закриваємо ще разочок очі. Один, два, три. Відкриваємо. Якої картки не стало? Гарно, уважно подивіться. Правильно, це картка сир. Ось таку гру ви можете грати вдома зі своїми батьками та тренуватися вимовляти слова зі звуком С. Наступним етапом нашого заняття це буде «Знайди букву». Знайди та заховай її у кружечок. Ось така роздруківочка у вас повинна бути. Ви повинні взяти олівець або фломастер, як вам зручно, і знайти на цьому малюнку всі буковки С, які заховалися від вас, і взяти ось такий кружечок обвести. Шукайте, будь ласка, всі букви С, не пропускайте, обводьте їх у кружечки. Фото ваших робіт будуть чекати.
І ви чудово пам'ятаєте, що щоб стати дуже дорослими та розумними дітками, вам треба також вчитися читати. Ми вже з вами тренувалися читати. Сьогодні ми будемо читати з новою буковкою С. Ставимо пальчик. Також зробіть ось таку, будь ласка, роздруківку. І починаємо читати. А, С, О, С, У, С, С, А, Са, С, О, Со, С, У, Су. І тепер три букви. А, Со, О, Су, У, Су. Ще раз. А, С, О, С, У, С, Са, Со, Су, А, Со, О, Су, У, Су. Тренуйтесь, будь ласка, читати, не лінуйтеся, і тоді у вас все гарно буде виходити. Дітки, а хто з вас добре запам'ятав, з ким любить товаришувати наша буква С? Такий великий-великий. Правильно, це слон. Пропоную вам, щоб вам було весело і у ваших літер також були друзі, взяти ось такі роздруківочки. Будемо робити гарного слоника. У вас буде дві роздруківки, ось такий шаблон, фон наша літера С. Із нашої літери С ви повинні зробити з допомогою ось таких вирізалочок ось такого гарного слоника. Подивіться, який гарний слоник у вас повинен вийти. Будь ласка, фото ваших робіт я буду залюбки читати та бачити, переглядати у класрумі. Докріп... Доєднуйте ваші малюночки. З нетерпінням чекаю та до нових зустрічей!